Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Тут карти Таро, і я хочу подивитися таємні причини війни. Бо коли ми роздум маємо на цю тему вісім жезлова, то ми лікуємо свої нерви, бо вчинки ворога, вони такі безумні, що це руйнує наші зв'язки нейронові у мозку. І коли ми питаємо, а чи є, може, якась таємнича причина війни, що я не знаю, ми лікуємо собі нерви і розмовляємо, це допомагає. Таємні причини війни. Що скаже Таро? Цікаво, що Таро скаже. Чи, може, є щось таке, що ми, українці, не знаємо, чого на нас напали і руйнують країну, вбивають, забирають землю українську. Що таке сталося? Летять бомби на всі міста і села по всій Україні. Що то сталося? Як то може таке бути? Чи це, може, не реальність? Може, це ми з вами всі спим? Це у нас сон такий страшний, жахливий сон. Таємні причини війни. Місяць, 10 жезлова і The Hanged Man. Повішений, можна сказати, так? Місяць. Місяць повішений і десятка жезлова. Я поки що всі показую карти, бо ці карти старшого аркану, і вони показують саму суть війни. Завжди старші аркани, вони говорять про те, що є глобальною причиною. А карта місяць часом показує предків, часом показує, що чогось не видко, чи обман. А карта місяць може показувати циклічність чи зміни, бо місяць завжди різний. І тут карта місяць разом з десяткою жезловою, це потуга така, що війна – це дуже страшно і це жах, жахлива війна. І тут така потуга, що кудись ми йдемо, щось у нас на плечах якийсь груз дуже тяжкий. І ми йдемо додому, до хати, бачите, на горі є хата, і ви, і ваша родина, і вся Україна йде кудись до нової України.
де буде сонце сяяти. Бо тут, бачите, зоря, сонце, жовте таке все сонячне. А місяць це, ну, це навпаки все. Бо місяць показує, що не видко, бо сонця немає вночі. І тепер, як над Україною немає сонця зовсім, бо йде задимнення, знаєте, цими бомбами, і дуже-дуже страшно. І чи могли ми щось зробити, щоб цієї війни не було? А тут ця карта старшого аркана говорить, що тепер не час питати, бо після війни буде багато що зроблено, буде багато книжок написано, багато розумних людей, які вивчають науку, яка називається антропологія, наука поведінки людини. І вчені антропологи будуть робити висновки по цьому, чому фашизм, він вибухає то в одній чи в другій країні, і наш ворог хворіє тепер на цю страшну хворобу фашизму. Сім мечова і шість пентакльова. Сім мечова говорить, що, бачите, зруйноване нормальне життя. Україна йшла дуже тяжким шляхом, понад 30 років тяжким шляхом до демократії, йшла дуже тяжким шляхом. Пройшли і майдани, і бюрократію, і автократію, і мафію, так, яка була у нас була мафія РФ на чолі з Януковичем. Ну, ви всі все знаєте без мене. Але карти допомагають нам в цей момент тепер, за часи війни, зрозуміти, що все було. І тут, бачите, була зрада, що Америка не знала, що робити. Це помилка Америки, що вони вмовили Україну віддати всю зброю сусіду, який взагалі завжди за всю історію України був агресивно настроєний і не давав існувати в мирі, і колонізував Україну. Царська Росія, потім Совєти колонізували Україну. Але Штати, може, не знали історію, я не знаю чому. Я думаю, що це помилка була, вони ненавмисно це зробили, це помилка.
І вони знають всі помилки тепер, вони всі свої помилки вивчають. Ну, всі можуть помилятися, але ця помилка коштує нам тепер, от чим, бачите, король мечовий і 4 жезлова. Ну, спочатку про гарну новину. 4 жезлова говорить, що мир буде, і мир буде скоро, мир буде на користь України, що Україна поверне всю свою окуповану територію і все буде гаразд. Але тепер треба ж нам пройти вогонь цей, пройти цього агресора, що є королем мечовим. Цей агресор, який тепер кинув у піч таку, бачите, це така страшна піч свого нацизму, свого, ну, що робить геноцид у українській землі. Бо що таке геноцид? Коли, ну, немає такого в природі, тільки у людей таке є, коли вбивають собі подобних, так. І геноцид вже вивчали не один раз, бо в всьому світі він був і не раз, що це роблять геноцид взагалі <clears throat> такі люди, можна назвати їх, які себе ненавидять, себе, знаєте, таке презирство до себе, таке ставляться до себе з гидотством таким ставляться до себе і ненавидять все, що чуже. Не поважають себе і ненавидять все, що чуже. І нам треба тепер не те, щоб тільки вистояти. Ми вистоїмо, бо 4 жезлова говорить про перемогу. І тут ви бачите самі метафора на карті, цей малюнок, це ж ікона, це не просто малюнок, що його можна відображати на життя. Діти радіють, мир, все гаразд, все добре. Тому, знаєте, пан президент Зеленський іноді якось так виходить із себе, коли говорить з Пентагоном, бо він натякає їм на те, що дивіться, хіба можна було втручатися, хіба, не знаючи історію України і всього, треба захищатися, можна було це зробити. Я коли роблю такі відео, мені пишуть страшне щось люди з РФ. Вони мені пишуть, що вони <laughs> не розуміють, чому Україна повинна захищатися, мати атомну зброю. Бо тепер атомний сусід напав на неатомного сусіду. Думаючи, що не атомний сусід, який нічого не має, ніякої зброї, нападе на них. Ну це ж тільки що їх уряд, преступний уряд пробує їх обдурити, і вони ведуться на це, бо у них там в РФ є багато таких людей, які ставлять себе вище, чим інші люди, інших людей, за інших людей. 10 кубкова говорить, що ну, любов переконає зло, так, і добро переконає зло, і буде мир, буде все гаразд. Але ці <clears throat> люди, які от сусіди наші, так, що тепер вони, як то сусіди, ой-ой-ой. У нас питання, коли до них дойде. І відповідь така, що не дойде до них. Не дойде, бо це не те покоління, яке може все бачити, як є. Вони живуть ще за часи Совєтського Союзу. До них не може дійти, бо у них менталітет совєтський ще. І тут король Кубковий говорить, що ця війна, вона закінчиться тільки перемогою України. Це любов, кохання, любов до своєї землі, до свого народу, до свого коріння, до своєї нації. Бо ми тепер боремося, правда ж, з нечистою силою, і боремося ми за свою незалежність. А боротьба за незалежність може тільки бути перемогою тих, хто хоче незалежності на своїй рідній землі. І ще якщо люди не знають антропологію не вивчають, не знають, що Україна ніколи ні на кого не нападала. Україна завжди захищала тільки свою землю, і тепер не ті часи, як колись, що агресія може перемогти. Тепер не такі часи вже. І, знаєте, ми хочемо, щоб весь світ це все побачив, весь світ бачить. Вони нам взагалі всі країни, які мають свою незалежність, і у них свідомість є висока, і вони вибирають свій уряд, а не уряд їми керує, як то якимись козлами. А такі країни, вони розуміють, до чого ми прагнемо, до незалежності, і вони з нами, бачите, вони з нами, всі наші партнери, хто допомагає, вони пройдуть цей тяжкий шлях. Тут пустельник карта, тяжкий шлях, тяжка зима, бачите, тут і сніг, і все таке. Але вони з нами, і ми разом пройдемо. А тепер я хочу ще взяти карту висновку, бачите?
Це чекання, карта чекання, поки ці яблука дозрінуть. Треба чекати, поки дозріне цей час, дозріє, може, вірно сказати, цей час, коли ми вже переможемо. І питання таке, чи є таємнича причина війни? Я не бачу, що є таємнича причина. Розклад показав, що всі причини вже ми бачимо, що ворог їх просто зразу говорив, що вони не бачать нас як людей. Ну і все, вони зразу сказали цими словами, бо треба ж чути, що вони говорять. Цими словами вони сказали, ми фашисти. Знаєте, коли вони сказали в перший день цієї фази війни в лютому, все, що там денацифікація, ну вони зразу сказали, ми фашисти. І тепер десатанізація, то вони говорять, ми сатаністи. Ну це основна причина війни. Знаєте, як буває така трагедія, коли чоловік б'є жінку. Він її набив і каже, бачиш, що ти мене заставила робити, що вона винна, вона жертва, вона винна в цьому? Ні. Це він хворий, то він таке робить. Тут на обличчя у нас все видко хвороба на фашизм. І все. І подолати цей фашизм ми будемо всім миром. Воно дуже поволі йде, і треба мати дуже багато терпіння. Для цього я роблю багато відео, щоб нам з вами витримати. Разом ми сила, разом ми витримаємо ці страшні часи. А я вас люблю, я бажаю вам щастя. Хай вас Бог охороняє, оберігає, де ви є. Чи ви є в Україні, чи ви є за кордоном, тимчасово, чи як я вже давно. Чи, може, приїхали і така ваша доля остатися там, не в цьому справа. У нас Україна наша в серці. Ми в українській землі живемо, чи на українській землі живемо, чи ми живемо де по світу. Тепер другий світ. Тепер світ не такий, як раніше було. Ми не прив'язані. Ми свою Україну маємо в серці. І всім розказуємо, пишаємося своєю Україною. І дуже, дуже цікаво бачити всі інші народи з їх традиціями. І це вже дуже-дуже-дуже цікаво. І зате така Україна наша буде в вільному світі, вільна Україна, незалежна. Я знаю це точно. Слава Україні, героям слава! До побачення!